Я вас вітаю, мене звати Оля, я рада бачити, як завжди, вас на своєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Сьогодні я вас запрошую в подорож Швейцарію. Це була подорож автівкою. Можна, в принципі, той маршрут, що ми зробили, так, майже весь повторити поїздом, якщо комусь цікаво. Я вам покажу, звичайно, мальовничі місця і місця, які цікаві з історичної точки зору. Покажу трошки, розкажу, як завжди, що це, де це і чому саме ми обрали це місце. Ну і, звичайно, що я брала з собою парфуми. Які саме парфуми, чому їх обрала, як вони себе поводили, чи розчарували мене, чи навпаки допомогли освіжитися, підняти настрій, я вам розкажу. По-перше, ці дні були дуже спекотні, в середньому температура сягала десь 34 градусів. Це важливо для того, щоб зрозуміти, як поводять ці парфуми, які я згадаю в цих погодних умовах. Отже, перш за все, я подумала про Laine de Verre скловату від Serge Lutens, бо я чекала ці спеки, щоб її поносити, щоб освіжитися. Це цитруси з таким металевим відтінком. Тут альдегіди саме металеві, є відчуття оцього холодного металу і трошки аромату розпеченої праски. І, чесно кажучи, <laughs> він мене підвів, він мене не освіжив, тому що все, що 30 і за 30, йому занадто спекотно, просто спека його з'їдає, і за хвилин 15 ти нічого не відчуваєш. Такий легенький-легенький, якась легенька аура цитрусова, і десь там трошечки-трошечки металу. Хоча я думала, що навпаки спека його так розігріє, і металу буде відчутно досить багато, але ні. І тому я далі шукала, чим же освіжитися. Я взяла з собою з думкою про освіжитися, про аромат чистоти Фредерік Маль, бо я купила декілька семплів і новинку Acne Studios, щоб її розносити. Я вже декілька разів про цей парфум говорила, всі його хвалять, і я також його буду хвалити, і він мені дуже подобається. Це парфум про сучасні альдегіди, про сучасні квіткові альдегіди, які потім перетворюються на гурманіку. Початок такий навіть химозний, наче ви відкрили пачку прального порошку, оцей якийсь пральний засіб такий, який може відпугнути, відлякати, відштовхнути з першого затесту, з перших хвилин. Але якщо ви дасте йому розкритися, потім він вас здивує спочатку появою квітів, а потім появою таких дуже м'яких, майже смачних гурманських нот. Це якісь гурманські квіти, мені це гурманські фіалки в поєднанні з оцею порошковістю, яка вщухає і просто залишається тоном, фоном, напівтоном фоном. І він дійсно освіжає, він спеку, в принципі, витримує, ти ловиш якісь такі від себе оці хвилі цього дуже приємного, незвичайного парфуму, але він також, ну, не дуже потужно звучить в спеку. Я думала, що він буде більш потужно звучить, хоча, може, тому що в мене семпл і не таке міцне дифузне розпилювання. Але він дійсно тримався, на відміну від Serge Lutens. А що я ще брала? А ще я брала з собою семпл парфуму, який я знайшла, який я колись дуже хотіла мати, і потім я його щось переносила семплів, у мене було десь 3-4 семпли, це Мемо Аргентина. Це пристрасна солодка троянда. В цій троянді є легка терпкість, і вона звучить ось якось по-особливому, не так, як всі інші солодкі троянди. Хочеться водити носом, хочеться внюхуватися, і це дійсно гарно, це такий пристрасний парфум. Я його брала на вечір, але, в принципі, за рахунок того, що спека була і все з'їдалося в цій спеці, то лише його я майже і чула в той день, коли наносила, ось, наприклад, Лютанса, або потім на сукню наносила Маля. Маль також лише десь там відтіночками, просто тому що я знала, що цей парфум має бути на мені. А от Аргентину я наносила на волосся, я дійсно її чула. А далі, і четвертий парфум, який я взяла, ні, ще 5 парфумів я брала. Четвертий парфум, який я брала, це була Azure di Capri від Акампора, бо я знала, що цей парфум я точно буду чути, якщо всі інші з'їсть спека. Це про такі впевнені, солодкі білі квіти. І дійсно, <laughs> я, коли вже все-все зникало, залишалася ось Аргентина так хвилями. І оце Азюро ді Капрі, він сидів і дуже так впевнено пах, тобто ці білі квіти, вони такі насичені, вони гучні, вони впевнено звучать навіть у спеку. І в спеку, до речі, вони дуже гарно, найгарніше звучать. Тобто це був безпрограшний варіант. І останній парфум це була Царіна. Це був мій найулюбленіший і після Шалімар Інісіаль ірисовий парфум. І ось його я дійсно багато також носила.
Зранку я його наносила, а потім вже впродовж дня наносила Азуро Ді Капрі і Аргентину, коли вечором, коли впродовж дня. Ось так намагалася якось жонглювати. І були дні, коли я от <laughs> прям всім пахло, і що залишалося насправді це Аргентина і Азюро Ді Капрі. От вони, якщо вже все пішло через спеку, вони залишалися, їх я відчувала гарно. А тепер я вас запрошую на прогулянку і розповім трошки, що це було і де. Наша з вами подорож розпочинається в місті Сан-Гален на сході країни. Саме місто було засноване ще в 7 сторіччі, і воно розрослося навколо монастиря Святого Гала. Це ірландський священник. У місті є величезне аббатство. Це і був початок розростання, заснування міста. Навколо цього аббатства було збудовано саме місто. І зараз саме аббатство, його споруди і бібліотека є спадщиною ЮНЕСКО. Ви бачите зараз великий собор, це собор Святого Гала, і, в принципі, весь, ось я показую комплекс аббатства. Зараз аббатство являє собою комплекс історичних музеїв і архівів. Ми їх всі відвідали, і зараз я вам показую сам собор зсередини. А ще вам хочу показати бібліотеку. Зараз ми трошки подивимося собор і відправимося в бібліотеку, яка виконана в стилі рококо. Це бібліотека аббатства, тому вона спеціалізується на релігійних текстах, і <laughs> саму бібліотеку не можна знімати для медіа, можна для власних архівів знімати, але я трошки хоч покажу, щоб ви мали уяву, що воно таке. А це я вам показую кабінки для сповіді. Хто не був в католицьких церквах або соборах, може подивитися, але, думаю, у фільмах, принаймні, всі бачили. Багатенько я познімала собор, бо дійсно він вражає, вражає фресками, вражає колонами, архітектурами, величезні виті сходи.
Архітектурою.
І в самому місті дуже багато фресок, як ви бачите. Ще мені нагадало це місто Люцерн, там також архітектура багата фресками, дуже багато розмальовано фресками будинків. А ось і сама бібліотека, про яку я вже згадала. Покажу вам маленький шматочок. А після того ми відправилися до маленького міста курортного, яке називається Романсхорн. Воно знаходиться на березі Боденського озера, яке ви бачите. Боденське озеро межує з трьома країнами, <laughs> ділить межу, кордони трьох країн: Австрії, Німеччини і Швейцарії. Оце ви бачите паром, який ходить щогодини до німецького міста на кордоні. Саме містечко маленьке, але таке дуже атмосферне. А це там на горизонті, в кінці парку, ви бачите стару церкву і замок. Цей замок був нашим готелем. Ось він. Готель заснований в 80-х роках, але сам замок ще 15 сторіччя, 1404 року був збудований. І там, інтер'єрів майже не збереглося, все перебудували, ось лише зберегли кусочки стелі, але її перефарбували, якісь антикварні світильники, лампи, декілька предметів декору, а все інше, в принципі, перебудовано на сучасний лад, але ось трошечки такого аутентичного залишилось, показую вам. Наступною зупинкою був Рейнський водоспад. Це найбільший водоспад в Європі. До речі, це рівнинний водоспад, зазвичай водоспади, знаєте, гірські. І цей Рейнський водоспад називають європейською Ніагарою. Сам водоспад має 150 метрів завширшки і падає зі швидкістю більш ніж 20 метрів за секунду. Взагалі вражає сила води біля нього, якщо близько так підходити, як ви зараз бачите, там є такий як майданчик, до якого можна зблизька побачити, то навіть трошки страшно. А ще ми навідалися до Базеля. Це вже ви бачите Базель, за розміром це третє місто в Європі.
Швейцарії.
В самому Базелі лише біля 200 тисяч жителів, але агломерація Базеля величезна, це майже мільйон жителів, і це дуже багато для Швейцарії. Я вам показую романсько-готичний собор, який називає Мюнстер. В принципі, Мюнстер – це собор. І чим цікавий цей собор, там дуже багато галерей, як ви зараз бачите, ці скульптурні портали, скульптурні галереї.
Прогуляємося трошки. Саме такої конструкції собори зустрічаються досить рідко. От я в аббатствах бачила такі скульптурні портали, а от щоб всередині собору, то, мабуть, лише в Базелі. Я впевнена, що, звичайно, ці портали є ще в інших соборах, але, як я вже сказала, це доволі таки непоширений спосіб будування, конструювання соборів, тому цей собор такий особливий своїми цими арками, галереями. Це ми з вами всередині знаходимося. Ще трошки погуляємо. Вікна ці арочні виходять на внутрішній садок, але туди зайти не можна, можна просто так виглянути у віконце. І в Базелі знаходиться мій улюблений зоопарк. В них неймовірно гарний, цікавий акваріум, величезний за розмірами. І, <laughs> чесно кажучи, в акваріумі ми чи не найдовше затрималися, бо дійсно цікаво, є на що подивитися. Ще дуже гарний в Цюріху зоопарк, але от в Базелі мій найулюбленіший. Тут багато зелені, багато тварин, можна цілий день гуляти. Зараз вам покажу азіатських носорогів. Азіатські носороги, вони мають броню. А це ми в найпершому маєтку замку Габсбургів. Це наймогутніша королівська імператорська сім'я, яка протягом багатьох століть правила Європою. І на цьому наша подорож завершується, і ми повертаємось додому.
Sacré
Und es bildet sich die spätere Notre-Dame de bois s'éteint dans le désordre des cartes et d'innombrables rouleaux de parchemin.
Un beau view.